Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Так як ви мені писали, що Chipster's Free зі смаком ковбаски краще, я взяв все-таки зі смаком ковбасок. Ми зараз в цьому відео спробуємо, так як з цибулею мені теж щось не дуже, а писали, що іменно всім подобається з цим, що з ковбасками буде краще. Тому я взяв з ковбасками. Тому ми зараз спробуємо Chipster's Free. Зроби довгий хрусь перекус. Тому зараз ми зробимо цей перекус з вами на відео. І так, я знімаю зранку, тому що, ну дивіться, я приходжу 16, може від сили 40, 30 прийти, а мені вже на 17-17 треба зняти. Ліпше наперед зняти, вдруг я прийду взагалі на 17 годину, на 5, та. Тому ліпше все-таки зранку знімати, щоб було вже наперед знято, вдруг ти не успієш, ліпше наперед зняти. Тому такі справи. Тут у нас ще є вода, будемо запивати, якщо потрібно. Тут, ой. Без приколів не обійтись. І тут ще у нас соус, як завжди, є, тому, ну, це маленька соломка, не дуже я люблю цю маленькі формати, міні, але поїхали до заставки цього відео. Let's go, зацінимо їх. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Соломка картопляна, солона зі смаком ковбаски барбекю з кетчупом, томатний, пастеризований, торгова. Коротше, chill, Chipster's, free, free, free. Давайте їсти. Та, let's go. Let's go до поїдання. Що нам підготував Chill Chipster's Free? Давайте з вами дізнаємося, та. Що у нас тут смачно, не смачно? Чи взагалі не смачно? Давайте дізнаємося. Так. Угу. Ось так. Зазирнули в пачку, зазирнули. Так, тут у нас уже кетчуп томатний, то був сирний. Вже надломлено нам, вже надломили. Добре. Коротше, це просто кетчуп. Томатний. Якщо що, ми можемо свого кетчупу додати. Поїхали. Угу. Ну так, це вже краще. Ковбаски топ. Ставлю 9. Тобто краще. Тепер давайте з кетчупом. Хоча воно дуже солене. Угу.
Ви прикиньте, знову лайки YouTube списує. Вчора під відео списав. І ще під пару відосами він був списував. Не знаю. О, велика попалась. Так, давайте самий кетчуп. Ну, я би поставив це 8 з плюсом, бо воно дуже солене. Так. Але воно краще за те, що з цибулею. Багато разів. Угу. Давайте. Ліпше взяти тако. О. Перемішати і зараз брати вилочку. Ось так виглядає. І брати вилочку, і тако з вилочкою. Ой. Ще й ломиться. Нема кетчупа, не проблема.
Зараз буде кетчуп. Так. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Та-да! Там. Ліпше береш ось тако. О. І закидаєш, перемішуєш. Той кетчуп був смачніший. Так. Ти не можеш, аби ти не впустив. На землю. Так. Так. Ой, давайте водою зап'ємо. Ой. Ну це велика. Я просто вже не хочу гратися з кетчупом. Бо мені зараз на роботу йти, та й хочу вже це доїсти.
8 з плюсом, бо дуже соленим. Чекайте, з кетчупом скільки ми ставили? 9 балів чи 8? На початку відео дізнаєтесь. Треба перемотати. Це добре. Бо то так і видавало тою цибулю. Ой. Ой. Дуже солене, капець. Ой. Видно? З водою вже легше жувати. Бо не хочу, щоб ти по одному їв. А зараз воно дуже солене. Так, ми доїли.
Ой, то сіль така солена, капець. Я не можу. Та де? 8 з плюсом я би не ставив. Я можу лише поставити просто 8. Воно дуже солене. Може, з кетчупом 8 з плюсом. Та, а саме воно коштує. Ой, я ставлю просто 8. Дуже солене, розумієте, друзі? Ми це з вами вже пробували. Цей сік, здається. Так. Просто це краще за цибулю. Так, добре, дружні, на цьому все. Кетчуп. Тепер точно все. Ось такий кетчуп томатний пастеризований. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Я би це вам не дуже рекомендував, воно дуже-дуже солене. Так. Навіть з кетчупом чи без, воно дуже солене. Не знаю, там було тільки два смаки. У Аврорі, де я це брав. З цибулею і з цим. У рекламі там ще якісь чи два смаки, чи один там я видів, у рекламі вибивало. Буде ще. Візьмем, напевно, ще, хоча я би вже цього не хотів брати. Воно дуже солене. Що з цибулею, що цим, воно дуже солене. Так. Так, воно дуже хімічне, дуже таке, не знаю. Побачимо. Появиться десь візьмемо. Не появиться, <laughs> ну та й слава Богу. Та. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня. Хоча чи вечора, якщо ви дивитесь. Коротше, всім пока. Бувайте, йоу.